Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Ношпа Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Не встиг вийти, як затримали знову. На виході з СІЗО повторно затримали скандального ексначальника Одеського обласного Т Ц К Євгена Борисова. Йому вручили нову підозру. Кажуть, що після сплати дванадцяти мільйонів гривень застави Євген Борисов хотів втекти за кордон. Однак не так сталося, як гадалося. Більше про справу скандального Борисова розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. двадцять восьмого травня правоохоронці повторно затримали екс-начальника Одеського обласного Т Ц К та С П Євгена Борисова. Також йому повідомили про нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на суму понад сто сорок два мільйони гривень, заявили в Д Б Р та Офісі Генерального прокурора.
Працівники Д Б Р затримали у Києві екс-начальника Одеського обласного Т Ц К та С П після того, як за нього була внесена застава у сумі дванадцять мільйонів гривень за попереднім обвинуваченням. Працівники Д Б Р затримали експосадовця у Києві сьогодні, двадцять восьмого травня. Йому повідомлено про нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на суму у понад сто сорок два мільйони гривень.
За повідомленням, це сталося просто на виході зі слідчого ізолятора в Києві. Борисов саме виходив на волю після того, як за нього внесли заставу в сумі дванадцять мільйонів гривень за попереднім обвинуваченням. Однак правоохоронцям стали відомі незаконні наміри екс-військкома і його затримали знову.
Д Б Р отримало інформацію, що після сплати застави фігурант планував вийти зі слідчого ізолятора та переховуватись від слідства, зокрема виїхати за кордон.
Нагадаємо, що двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року Д Б Р вперше затримало колишнього воєнкома. Спочатку суд призначив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі сто п'ятдесят мільйонів гривень. Однак поступово суди зменшили суму застави до дванадцяти мільйонів гривень. Колишньому воєнкому повідомили про підозри за статтями про набуття активів, які перевищують законні доходи, непояву військового вчасно на службі без поважних причин під час воєнного стану та ухилення від несення обов'язків військової служби шляхом обману.
У дві тисячі двадцять третьому році працівники Д Б Р затримали колишнього воєнкома і суд помістив його під варту. Спочатку суд призначив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі сто п'ятдесят мільйонів гривень. Однак поступово суди зменшили суму застави до дванадцяти мільйонів гривень. Колишньому воєнкому вже було повідомлено про підозри у набутті особою, уповноваженою на виконання функцій держави активів, вартість яких більш ніж на шість тисяч п'ятсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян перевищує її законні доходи. У нез'явленні вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцем, вчинене в умовах воєнного стану, вчиненні кримінального правопорушення.
В ухиленні військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом обману, вчинене в умовах воєнного стану. Санкції статей передбачає до десяти років позбавлення волі.
Борисов опинився в епіцентрі скандалу після гучного розслідування. Журналісти «Української правди» відшукали в Іспанії маєток та офіс, які належать матері й дружині екс-начальника Одеського обласного Т Ц К та С П. Видання зазначає, що згідно з витягами з іспанського реєстру, родина Борисова за час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості й автівок на мільйони доларів С Ш А. Ще в березні дві тисячі двадцять третього року у ЗМІ поширилася інформація, що мати головного військового комісара Одеси придбала віллу у провінції Марбелья в Іспанії, а дружина – комерційну нерухомість поруч. Також, як зазначається, у власності родини з'явився позашляховик «Мерседес Гелендваген». Журналісти «Української правди» взяли витяги з іспанського реєстру на маєток та офісне приміщення. Ті, як зазначається, підтвердили, що власниками майна приблизно на чотири з половиною мільйони євро є родичі Борисова. Сам Борисов заявив, що не володіє інформацією про придбання маєтків його родиною. Після розголошення цієї інформації Борисова відсторонили від виконання службових повноважень, а Державне бюро розслідувань відкрило провадження за фактом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану та незаконного збагачення. Водночас президент Володимир Зеленський дав доручення тодішньому головнокомандувачу Зе Ес У Валерію Залужному негайно звільнити з посади Борисова.
Ще на початку директор Д Б Р Олексій Сухачов практично одразу після затримання одеського воєнкома зазначав, що ця справа буде і є на особливому контролі, і те, що відомство розпочало активну співпрацю з правоохоронцями в Іспанії. І сьогодні ми з вами можемо говорити вже про перші результати. І е, про що це говорить? Якщо пригадати загалом історію, після затримання ви знаєте, що обвинувачується е, воєнком в незаконному збагаченні. Це стаття, яка потребує такої беззаперечної доказової бази. І е, правоохоронці одразу почали з'ясовувати, звідки ж е, і за які такі гроші могла купити мати одеськ, екс-одеського воєнкома маєток в Іспанії на досить дорогому курорті за чотири з половиною мільйона євро. Або звідки у дружини понад п'ятсот тисяч євро на офісне приміщення на тому самому курорті. Або для чого тещі дорогі Мерседес та Toyota Land Cruiser. Чому я так говорю? Тому що Д Б Р неодноразово зауважувало, що ряд майна, яке включає і автівки, і земельні ділянки, і квартири різного розміру на території України в тому числі, вони наразі перебувають під арештом, так само, як і сам підозрюваний. Хоча у підозрюваного є можливість внести заставу. Розмір просто сягає розміру вартості вілли в Іспанії. Сьогодні ми з вами говоримо про те, що Пророблено кропітку роботу і, відповідно, наразі встановлено, чи є ж майно насправді. Тобто, коли слідство не має доказів, ми можемо лише припускати і брати е, інформацію в ЗМІ е, як е, інформацію, яку потрібно перевіряти. Також ми говоримо про те, що тринадцятого грудня, тобто вчора, працівники бюро разом із Національною поліцією Іспанії провели обшуки у вище згаданих будівлях і вилучили документи, які засвідчують право власності. І на підставі ось цих от зібраних доказів Іспанія накладає арешт на віллу та офісне приміщення. Тобто це вже доконаний час, накладено арешт. Тобто зараз ми можемо говорити, що майно арештовано не лише родини одеського воєнкома на території України, але й те, що було виявлено за кордоном. Щодо самого майна, як виявилося, що дійсно вілла ось таких великих розмірів, це вісімсот п'ятдесят квадратних метрів сама вілла, а загалом ділянка, куплена з допомогою одеського воєнкома, сягає півтори тисячі квадратних метрів. Вона оформлена на його маму безпосередньо, а, і це було зроблено уже в умовах повномасштабного вторгнення в грудні дві тисячі двадцять другого року. Вони купили цю віллу, проінвестували, скажімо так. А в лютому дві тисячі двадцять третього, тобто на початку цього року, а, одеський воєнком, тому що на той момент він ще був, він обіймав свою посаду, разом з дружиною проінвестували п'ятсот тисяч євро в офісне приміщення, яке сягало понад двісті двадцять квадратних метрів. Тобто ми з вами можемо припустити, що у них явно були якісь плани, де жити далі або де, можливо, навіть вести бізнес. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що те, що проробило Д Б Р на сьогоднішній день, внесе ясність в саме кримінальне провадження і вплине на процес досудового розслідування, тому що ми з вами говоримо про саме незаконне збагачення. Наразі встановлено, хто власник, причетність до найближчого родинного кола самого підозрюваного, зокрема, і його безпосередню участь, і що все це робилося, що найстрашніше, в умовах воєнного стану.
Але найцікавіше було на суді. Євген Борисов запевняв, що може померти, тому заарештовувати його не можна. Він заявив, що будь-якої миті у нього може відірватися тромб. Також під час судового засідання Борисов демонстрував свої травми та наслідки від вогнепального поранення. За словами Борисова, йому не можна нервувати, а лікарі нібито порадили пройти реабілітацію за кордоном.
Потом сюда, в палец, ну там, однозначно, потом Третий, четвертый. На четвертом я начал терять сознание. Пятый пострел, я когда падал со стула, я вот так сидел. Был шестой в голову. Полковником Гудзем, которого я первый раз в жизни видел. Никаких у меня с ним стосунков не было. Деякі там э, Корчинский рассказывали, что он один, один раз он меня стрельнул и рассказывал, что я его там щось комусь е, якісь пропозиції робив, то я вам офіційно заявляю, я е, цього чоловіка ніколи не бачив і бачити не хотів. До этого е, полковник Марченко мені визвав військову адміністрацію, запропонував з ним. Е, я то стою, потому что у меня, у меня э, ваше, то много не имеет.
Ось так екс-військком нив на суді, що міг померти, та демонстрував бойові поранення. А зараз правоохоронці кажуть, що збирався не кивати п'ятами. Ну а ми чекаємо, як же будуть розвиватися події далі і що буде казати скандальний Борисов на суді цього разу. А що думаєте ви про справу Євгена Борисова? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.